На будинку по проспекту Соборному 151 активно ведуться відновлювальні роботи. На об'єкті працюють понад 100 людей. Нині тут виконують капітальний ремонт даху. З боку проспекту встановили повністю нову покрівлю, а з іншого, по вулиці Сталеварів, мембрану, яку цього тижня планують вже перекривати. Зруйновану частину будинку звели вже до п'ятого поверху і тепер виконують внутрішні роботи.
До п'ятого поверху вже встановлені вже сходи. Проводяться внутрішні роботи, а саме це стяжка на полу, штукатурка. І плануємо на цьому тижні продовжувати надалі внутрішні роботи. Проводяться роботи по комунікаціям, проводяться роботи по фасаду, по термомодернізації. Також проводяться роботи по зовнішнім лініям, саме по каналізації. Зараз в активній фазі в нас робота по зведенню сховища.
Триває робота і в будинку по вулиці Кияшка, 22. Тут вже виконують монтаж системи опалення та прокладають електричні мережі.
Продовжуємо виконувати електричні роботи по прокладанню дротів у квартирах. Перший під'їзд готовий, у другому під'їзді зараз. Також ми на тому тижні завершили стяжку пола полістиролбетоном. Сьогодні виконуємо стяжку армовану, вже фінішну перед чистовою відділкою. Завтра обіцяють поставщик, прибудуть вікна до нас, почнемо встановлювати вікна. Також на початку наступного тижня приїде, ну, буде доставлено нам індивідуальний тепловий пункт. Ми в ньому вже в самому приміщенні підготовчі роботи провели, будемо встановлювати на наступному тижні.
А на будинку по вулиці Сталеварів, 16 вже повністю зроблена покрівля. Почали монтаж каркасів та колон. Готуються також до ремонту квартир.
З наступного тижня ми приступаємо до газобетонних блоків, периметральні всі стіни будемо вкладати.
Ми очікуємо вікна, да, на заміну.
Вікна це вони вже у нас, да, по житловим квартирам.
Ось. І, мабуть, вже, може, навіть на цьому тижні ми приступимо до квартир мешканців, до ремонту.
До квартир. Це другого під'їзду, так?
Да, першого і другого.
Да, жилий фонд.
Да, там небагато у нас постраждалих квартир, але ось вони вже звільнили свої помешкання. Зараз чекаємо надходження матеріалів і приступаємо до ремонту квартир.
На Зестафонській, 10 відновлення теж продовжується. Вже повністю обладнали покрівлю і завершили шпаклювання у будинку. Нині тривають роботи з підключення системи опалення. Розпочинають і заживлення електричних мереж. Також будівельники готуються до укладання керамічної плитки і закінчили підготовку до малярних робіт. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.